Тут, звичайно, шалена перевага в антропометрії на боці Дмитряхи. Ну і важко буде Завадському ось так підібратися до суперника. Отож, друзі, перший раунд. Шестираундовий поєдинок. Ну і подивимося, як зможе перекрити минулу поразку. Дебютну поразку на профіринзі Богдан Завадський. Лівостороння стійка у Дмитряхи тут, звичайно ж, без будь-яких сюрпризів. Зараз дає супернику попрацювати і тут намагається з дистанції розпочавати свої атаки. Завадський тягнеться до корпусу суперника, ну і все бачить. Поки що Дмитряха. Ось такі в нас останні бої, бої в крузервейті. Звичайно ж, тут конкурентна вагова категорія в Україні. Але поки що чемпіоном України і чемпіоном і володарем поясу дабл ю бі сі України є Віталій Стальченко, який проведе свій наступний поєдинок. Після цього ми побачимо в ринзі Стальченка, який буде боксувати проти представника Угорщини Норберта Секереша. Лівий джеб від Дмитряхи, але продовжує переслідувати Завадський свого опонента. Але поки що без ударів намагається підібратися. Бодай на середню дистанцію. Зараз Завадський, але нічого не дає. Дмитряха провалює свого суперника. Ну і потім намагається ще й додати у ціль. Другим номером на контратаках працює Дмитряха. Зараз двійка. Непогана у виконанні Романа, але все по захисту суперника. Йде вперед, нахиляючи голову зараз Завадський. Намагається дістати корпус Романа. І що тут? Показав на канвас, та капа випала з рота у Завадського. Зараз Ігор Каленченко зупиняє цей поєдинок. Ну і за правилами тут потрібно і промити секундантами, ну і вставити у зворотньому напрямку. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду.
Звичайно ж, Завадський боксував у своєму дебюті проти Татарчука, але там е- суттєво нічим себе не проявив. Без шансів програв Татарчуку, програв достроково у другому раунді технічним нокаутом. Там рефері вже зупинив той поєдинок, адже Татарчук повністю домінував, ну і декласував свого суперника. Зараз чудова атака від Дмитряхи. Не дістає. Не дістає зараз Завадський, дуже важко. Ще одна двійка розвертається, подивіться. Яка ж атака від Дмитряхи. Ось таку вже розвідку провів у першому раунді. Ну і під завершення вибухнув Роман. Ну і на цьому три хвилинка завершилась. Дебютна перерва у цьому поєдинку. Ще раз нагадаю, друзі, цей бій відбувається в рамках Cruiserweight. І надалі на нас чекають Co-Main Event та Main Event сьогоднішнього благодійного вечора боксу від Espada Promotion. Ще, друзі, другий раунд. Другий раунд поєдинку між Романом Дмитряхою та Богданом Завадським. Вибухає зараз Дмитряха одразу ж зі стартових секунд. Цієї три хвилинки, ну і знову ось так тягнеться з ударами. З кожною своєю атакою Завадський. Дуже важко підійти до Дмитряхи. Не дає нічого Роман. До речі, у Дмитряхи вже наступний поєдинок буде першого березня на івенті від Top Boxing Generation. Поєдинок проти Олександра Пилипчука. Шестираундовий бій. Ось там також буде дуже і дуже цікаво. Але поки що Роман про це не думає. Гадаю, тут потрібно ще й виграти протистояння у Завадського. Відповідає одразу Завадський. Залишився на місці Дмитряха і одразу ж виконав свою серію. Богдан.
Атака від Дмитряхи намагається ось таки легким бути на ніжках, на ніжках, ось так завжди рухатися Дмитряха, закрутити свого суперника, і це він полюбляє робити. І ось тут правий боковий назустріч. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же зараз відкрився. Завадський опинився одразу ж на підлозі після цього удару. Але як же впіймав свого суперника Дмитряха? Відраховує зараз Каленченко. Ну і що, піде добивати свого візаві Дмитряха. Просто зробив, немов дерево. Дмитряха свого суперника нахиляється, зараз Завадський перекривається і одразу ж обережнічає. Ще одна атака від Дмитряха. Але таке враження, що повністю не відновився від того нокдауну Завадський. Пропускає бездоганно просто правий прямий. Богдан, але залишається на ногах. Йде вперед на свого суперника. Потік ніс вже у Завадського. сорок п'ять секунд до завершення другого раунду, атакує знову і розкривається таким чином. Ще одна двійка, ну і подивіться, це все, друзі. Це все. І ось тут просто вимкнув світло для Богдана Завадського Роман Дмитряха. Ой-ой-ой-ой, в якому небезпечному положенні зараз знаходиться Завадський. Важкий нокаут для Богдана. Але яка ж шалена просто двійка від Дмитряхи. Так, друзі, все гаразд з Богданом Завадським, чесно кажучи, мабуть, всі переживали за здоров'я
На другій хвилині двадцятій секунді другого раунду нокаутом перемогу здобуває Роман Дмитряха.
цього боксера, але все ж таки він на ногах. Ну і Ігор Каленченко зараз підіймає руку Роману Дмитрясі, який святкує сьогодні перемогу п'яту у своїй професійній кар'єрі.